Харі Крішна, третя глава Бхагавад-гіти, Карма-йоґа. Арджуна сказав: «О Джанардан, о Кешава, чому ти хочеш втягти мене в цю жахливу війну, якщо вважаєш, що шлях мудрості кращий, ніж кармічна діяльність? Розум мій збентежений твоїми двозначними повчаннями, тому прошу тебе, скажи з певністю, що є найкращим для мене». Верховний Бог Особа сказав: «О безгрішний Арджун, я вже пояснив тобі, що є два класи людей, які намагаються усвідомити себе. Одні схильні робити це за допомогою емпіричних філософських міркувань, інші шляхом відданого служіння Господу. Неможливо звільнитись від кармічних наслідків, просто відмовившись від діяльності, як і не можна одним лише відреченням досягти досконалості. Безпорадна жива істота змушена діяти згідно з якостями, якими її наділяють три гуни матеріальної природи. Отже, ніхто ні на мить не може уникнути діяльності. Той, хто утримує свої органи чуття від діяльності, але чий розум прив'язаний до чуттєвих об'єктів, безумовно є облудник і обманює сам себе. З іншого боку, той, хто щиро намагається опанувати за допомогою розуму активні органи чуття і залучає, і залучає їх до діяльності в свідомості Крішни, не прив'язуючись до матеріального, стоїть набагато вище. Виконуй визначений тобі обов'язок, бо це краще, ніж нічого не робити. Без роботи неможливо підтримувати навіть своє матеріальне тіло. Будь-яку діяльність слід виконувати як жертвопринесення Вішну, бо інакше воно стає причиною рабства в матеріальному світі. Тому, о сину Кунті, виконуй визначені тобі обов'язки задля його вдоволення. І таким чином ти завжди будеш вільним від цього рабства. На початку творення Господь усіх істот створив покоління е, людей і напівбогів разом із жертвопринесенням для Вішну і благословив їх, сказавши: «Будьте щасливі цією ягією, бо виконання її дарує вам усе необхідне для щасливого життя і досягнення звільнення». Напівбоги, вдоволені жертвопринесеннями, задовольнять також і тебе, і завдяки такій взаємодії людей та напівбогів запанує загальний добробут. Напівбоги, що відають задоволенням різних життєвих потреб, вдоволені жертвопринесеннями, дають усе необхідне. Той же, хто насолоджується цими дарами, не пропонуючи їх на відповідь напівбогам, безумовно є злодій. Віддані Господа очищують від усіх гріхів, споживаючи їжу, спочатку запропоновану йому в жертву. Ті ж, що готують лише задля власної чуттєвої насолоди, воістину споживають один лише гріх.
Всі живі тіла харчуються істинними злаками, їстивними злаками, а злаки живляться дощами. Дощі викликає здійснення ягі, жертвопринесене. Ягі ж породжує виконання визначених обов'язків. Впорядковану діяльність рекомендовано у ведах, а веди безпосередньо виходять з уст Верховного Бога особи. Тому трансцендентність, яка пронизує усе, вічно перебуває в актах жертвопринесень. Мій дорогий Арджуна, життя людини, яке як не проходить через цикл жертвопринесень, що його встановлюють веди, безумовно сповнене гріху. Живучи лише для задоволення чуттів, така людина живе даремно. Але для людини, яка черпає задоволення сама у собі, чиє людське життя спрямоване на самоусвідомлення, яка знаходить цілковиту вдоволеність лише в собі самій, для неї не існує обов'язків. Людина, яка усвідомила себе, не переслідує якихось цілей, виконуючи свої обов'язки, не має в неї і причин не виконувати їх. Вона також не має ніякої потреби залежати від інших живих істот. Тому людина повинна діяти, керуючись тільки почуттям обов'язку, без зацікавленості в плодах своєї діяльності. Бо діючи без прив'язаності, вона досягає Всевишнього. Царі, подібні до Джанаки, досягають досконалості, просто виконуючи свої обов'язки. Тому задля виховання людей ти повинен робити своє діло. Що б не робила видатна людина, звичайні люди будуть йти за нею, і яких би норм вона не встановила, на прикладі власних дій весь світ наслідує її. О сину Прітхі, у всіх трьох планетних системах немає справи, яку я був би зобов'язаний виконувати. Я нічого не бажаю і нічого не потребую, і все ж таки я виконую визначені обов'язки. Якщо б я коли-небудь знехтував своїм обов'язком, о Партхо, всі люди, звичайно, наслідували мій приклад. Якби я не виконував своїх обов'язків, усі ці світи загинули б. Я став би причиною народження небажаного населення і таким чином порушив би спокій усіх живих істот. Нерозумні люди виконують свої обов'язки задля плодів, задля плодів їх. Мудрі ж роблять це, щоб вивести людей на правильний шлях. Щоб не бентежити розум обмежених людей, прив'язаних до плодів своєї діяльності, мудра людина не стане змушувати їх припиняти, припинити всяку роботу. Радше вона залучатиме їх до діяльності в дусі відданого служіння для того, щоб в них поступово розвивалася свідомість Крішни. Під впливом оманного его душа перебуває в ілюзії і вважає, що вона виконує дії, які насправді виконують три гуни матеріальної природи.
Того, кому відома абсолютна істина, о міцнорукий Арджуна, не цікавлять чуття та їхнє задоволення, тому що він добре усвідомлює різницю між діяльністю у відданому служінні і кармічною діяльністю. Недалекі люди, яких ввели в оману гуни матеріальної природи, повністю занурюються в матеріальну діяльність і прив'язуються до неї. Однак, незважаючи на те, що дії таких невігласів нижчого порядку, мудра людина не стане турбувати їх. Тому, Арджуно, цілком усвідомлюючи мене, присвяти мені всі свої дії, облиш усі претензії на власництво, вийди з заціпеніння і бийся. Люди, які виконують свої обов'язки згідно з моїми приписами і дотримуються цього вчення з вірою та без заздрощів, напевне, звільняються з кайданів кармічної діяльності. Але ті, хто з заздрощів не зважають на ці настанови і не дотримують їх, позбавлені знання, обдурені, їх спроби досягти досконалості приречені на невдачу. Навіть і та людина, що має знання, діє згідно з власною природою. Тому що поведінка і спосіб життя кожної людини залежить від впливу трьох гунів, що ж дасть пригнічення своєї природи. Є рекомендації, як впорядковувати прихильність та відрази стосовно чуттєвих об'єктів. Людина не повинна потрапляти в залежність від прив'язаності або антипатій, тому що вони є каменем спотикання на шляху самоусвідомлення. Для людини набагато ліпше виконувати свій обов... свої обов'язки навіть недосконало, ніж досконало чужі. Краще вмерти, виконуючи свій власний обов'язок, ніж виконувати чужий, тому що йти чужим шляхом небезпечно. Арджуна сказав: о нащадку Врішні, що ж змушує людину грішити навіть всупереч її волі, ніби її тягне якась сила? Верховний Бог Особа сказав: це лише хтивість Арджуна. Вона народжується із зіткнення з гуною пристрасті і потім переходить в гнів. Вона гріховний, всепожираючий ворог цього світу. Як дим окутує вогонь, як пил покриває дзеркало, як зародок заховано в утробі матері, так само й живу істоту в різній мірі оповиває хтивість. Таким чином, чисту свідомість мудрої живої істоти покриває її вічний ворог – жага, яка ніколи не вдовольняється і палає, мов той вогонь. Чуття, розум і інтелект – пристановище хтивості. За їх допомогою хіть покриває істинне знання живої істоти і вводить її в оману. Тому Арджуно, кращий з-поміж Бхарат, з самого початку, керуючи своїми чуттями, приборкай її. Великий символ гріха – хтивість, і подолай цього ворога знання й осягнення душі.
Чуття, що дають вище, що діють вище від матеріальної матерії, розум вище від чуттів, інтелект вище від розуму, а вона, душа, ще вище, ніж інтелект. Отож, усвідомивши себе трансцендентною до матеріальних чуттів, розуму й інтелекту, о міцноруки Арджуну, жива істота повинна зміцнити розум за допомогою зрілого духовного інтелекту, свідомості Крішни, і таким чином духовною міцю подолати невситимого ворога хтивість. Це була третя глава Бхагавад-гіти, як вона є. Харі Крішна.